Кривий Ріг – це рекордсмен за кількістю кар'єрів, де видобувають залізну руду. Тому я приїхав на один з найвідоміших кар'єрів, кар'єр Рудомайн. І зараз ми подивимося, як все це відбувається. І чи є у Кривому Розі червоні собаки, про яких так всі багато пишуть і розповідають. Пішли подивимось. Добрий день.
Добрий день.
Толя.
Олег.
Толя.
Михайло.
Хлопці, значить, розповідаємо всій Україні, що Кривий Ріг працює, Кривий Ріг тримається і, звичайно ж, це залізне серце нашої країни. І кар'єра – один із символів Кривого Рогу.
Так, 100% Кривий Ріг працює, залізний не зупинявся. З початку війни у нас, я так наскільки пам'ятаю, один день був паузи такої стратегічної, просто визначились і все, і потім знову почали працювати.
Прошу всіх на кар'єр, ходімо зі мною.
Проходь. Ось перший представник, да.
Червоний песик.
Реально трішки червоненька така. Привіт.
Вона такої уваги не очікувала.
Багато хто, я знаю, що перші дні війни рили навколо Кривого Рогу і перешкоди, да, для танків окупантських.
Угу.
Так розумію, що ваші співробітники також в цьому брали участь, в підготовці.
Наша техніка приймала участь у підготовці 4 ліній оборони навколо Кривого Рогу. В принципі, всі укріплення, там окопи, навіть пункти перепусток, всі робили за допомогою нашої техніки.
Тобто це такий був момент, коли дійсно об'єдналося все місто.
Так, і всі підприємства.
І робітники, і студенти, всі, хто були, всі працювали на те, щоб захистити Кривий Ріг.
Так.
Чи змінилася зараз робота під час війни?
Інтенсивність нашої роботи впала. Зараз ми працюємо, взагалі там 50-60% від своєї потужності.
Угу. Чи чому зменшилась?
Тому що і збут готової продукції впав.
Складніше експортувати, да?
Так, постачали свою сировину на Маріупольський комбінат. Маріупольський комбінат, на жаль, ми його втратили на деякий час.
Дивіться, воно дійсно червоне.
Але це не руда.
А що це?
Сланці породи такі гематитові.
А залізна руда яка?
Вона синього кольору.
Синього кольору?
Так.
Що я все життя жив, 39 років дізнався, що червоне – це не залізна руда.
Так. Так.
Всі так думають.
Всі так думають. Да?
Треба було мені ще дитиною сюди приїхати на екскурсію. Воу, нічого собі!
Ну, це фантастика.
Працюємо на перспективи. Ми розширяємо борта кар'єра для того, щоб зануритись глибше.
А ще можна ще глибше. А скільки ще метрів можна туди?
Так, так. Ми плануємо зануритись до мінус 200 відмітки. На 40 метрів нижче, ніж зараз є.
Слухайте, ну ВВП нашої країни 10% це Кривий Ріг. Те, що він працює в цей надскладний час, це супер важливо для нашої країни. Ми можемо трішки пройти ще ближче подивитися?
Ну, пройтися, я думаю, це складно.
Ми можемо проїхати.
Краще проїхати. Якщо
Туди.
Так.
хочемо, да, потрапити туди, краще проїхати.
Слухайте, а як настрої в колективі? Люди вірять в нашу перемогу?
Так, у нас вже навіть працюють люди, які демобілізувались в зв'язку вже з отриманням поранень, інвалідністю. І ми їх також намагаємось всіма силами повернути до роботи. У нас головний геолог кар'єру отримав перші місяці поранення, він втратив око. Ми допомагали з лікуванням і наразі повернувся до роботи.
Друзі, зараз ми вам покажемо залізну руду. Ми вже зрозуміли, мені принаймні пояснили, що вона не червона, а залізна руда синя. І ми якраз йдемо до схилу, де ми зможемо її побачити.
Справжня залізна руда синього кольору.
Оце вона.
Ні.
Ні-ні-ні, це не вона.
Це теж не вона? Да, не бути мені геологом. Ось це залізна руда.
Так.
Це вона.
Ось це вона.
Да.
Дивіться.
Ну, хоч
Синенька така, жирненька на вигляд.
Так. Це мартитова руда, так її називають.
це вона.
Вмістом заліза більше як на 60%.
От з цього потім роблять залізо.
Залізо, оце найцінніше.
Будемо бурити! Гудить капець! Добрий день!
Добрый день.
Я до вас.
Пожалуйста.
Це ми зараз що будемо робити? Ми буримо скважину, а туди потім закладається тротил.
Бурение скважин. Так, да. Не тротил, а взрывчатка.
І взривчатка. І потім відбувається вибух і видобувається залізна руда.
Сейчас. Да, массовый взрыв.
Все зрозуміло. Ну, що можна натиснути? Дайте мені одну кнопку якусь.
Ну, одну кнопку вы можете вот это вот трошки добавить, вот эту вот кнопочку. Вот так. Всё, вот это вот мы будем вот так, если что, забуриваться.
На себя все, вот идет вращение.
Все.
Вверх.
Скільки треба часу, щоб пробурити потрібну скважину?
Ну, в течение часа бурим скважину.
Десь годину.
Да.
Угу. Ну, така вібрація, дай Боже.
Да, он происходит.
Дуже круто, дуже круто. Щойно ми пробурили і зможемо видобути звідти залізну руду, з якої колись, можливо, зроблять кулю, якою представник головного управління розвідки вб'є Путіна. У мене така мрія. Сподіваюсь, так воно і буде.